Тамара, привіт. Чинаркул. Чинаркул. Слава Україні! Героям слава. Так, се Зеневич. Зеневич. Доброго ранку. Яка ви позитивна жінка. Приємно з вами спілкуватися. І мені з нормальними людьми теж дуже приємно спілкуватися, котрі не пхають політики до звичайного сільського каналу. Дякую вам, гарного дня. Так, Віталій, привіт із Крима. Привіт. Дмитрій Чередник. Привіт із Таїланда. Хорошого дня. Гарного дня і вам. Привіт. Всього самого найкращого. Анастасія, привіт. Надя, Харківщина. Доброго ранку, смачного сніданку, миру і всього хорошого і позитивного дня. Надя, доброго мирного ранку і вам всього самого найкращого. Миру, спокою. Володимир, не знав, що у вас є індички. Є п'ятеро індичат. Були ж в мене індики. Було дві індики і індюк. Добрий день, бабо. Е, було дві індички і індик. <clears throat> Я закинула п'ять яєць під е, індичку. Ось так і вони всі п'ятеро вилізли, то вони є. Ось, дала індику до індичат, думала, вона їх буде, ну, до курчат і індичат, думала, вона буде їх водити. Не буду лампи світити, буду водити. Та вона мене так кусала, ну те, що кусала, вже єрунда. Я взяла рукавицю і в рукавиці там їм їсти ставила, все. Ну те, що вона така була незграба, стала на курча чи на індича, воно кричить, пищить, душе вона його і, і не уступиться. То що десь тільки чуть індича чи курча післо, індика раз з женою підняла, поступилася, а то ні, стоїть її по барабану, кричить, там хоч здохне. Вона не поступиться. Я подивилася, що вона мені так передушить всіх, я її викинула. А друга неслася п'яте через десяте, так, дві-три яйці знесе і не несеться, дві-три знесе і не несеться. І так і вона мені не сіла, то я її зарубала з індюком, а потім та поправилася і ту зарубала. А ото тих п'ятеро індичат є. То не знаю, побачимо. Виростуть, виростуть, а не виростуть, то так і буде. Ніколай, ви откуда? З України. Ді, Дідер. Привет с Приморск, Приморья. Желаю вам здоров'я, щастя. Ви хорошая женщина. Привіт. Гарного дня вам і всього найкращого. Дякую. Оля, Надя Воробйова, доброго ранку. Анастасія, ва, ваш, ви ще в Росії или Україні? Я в Росії я не була і бути не хочу. Я є українка самого, самого народження і тільки, і тільки бажаю жити в вільній незалежній Україні. Віталій, привіт із Росії. Привіт. Оля, Володя, доброго ранку.
Так. Віталій, видно зразу, що очень хорошая женщина. Дякую, Віталій. Діана, да. Оля, я пасу кізок і вас слухаю. Бог вам поміч. Володимир провітрював інкубатор і забув закрити. Годину був відкритий. Не знаю, чи щось вилупиться тепер. Володимир, а скільки то курчата, скільки вони вже часу в інкубаторі? Скільки днів? Дідер, моя мама теж з-под Чернігова, в Чернігові, с, с Радуля. Угу. Анастасія, как дела? Все добре, завтра буде краще. Віктор, русские і українці, браття. А чо брат брата прийшов вбивати? Володимир, добрий ранок, Оля Чумаченко. Тим, тим, сам ти паляниця. <laughs> Каріна, ти українка? Так. Галинка Рудо, є українська мова літературна, а є розмова розмовна з великою кількістю діалектів. Цим вона багата та цікава. Нам є чим пишатися. Так, Галиночко, дякую. Так. Губрій Олена, доброго ранку, доброго ранку, мусульмані. Латинь пишуть так в, в основном українці. Так переобуваєшся, таких много знаю. Ану, не обжай мені малих, бо зараз петлюєш нездаль. Ага, сяв, сяв, сяв. Так, Оля Чумаченко, Оленка, доброго ранку. Богдан, це запитання до Олі. Лідія, пані Люба, розкажіть, будь ласка, як зробити сир, який якісний, без ферментів і інших додатків, бо в мене щось не дуже виходить з кислого молока.